В цьому відео будинок 165 квадратних метрів на ділянці 10 соток – один з моїх найулюбленіших проєктів, який зроблений по мотивах мого власного будинку. Я, як архітектор, у 2008 році започаткував свою тему на будівельному форумі разом з будівництвом власного будинку, де я і проєктував, і будував одночасно. Адже знання, які отримані мною як архітектором, та й взагалі багатьма архітекторами, більшостями архітекторами України, вони не адаптовані саме до котеджного будівництва, адже програма навчальна передбачає навчання архітектора для будівництва багатоквартирних будинків, багатофункціональних будинків. Тобто у нас за багато років Радянського Союзу не було навіть такої культури, як проєктування приватних будинків, адже люди в більшості отримували квартири від держави. І, звичайно, що мови про те, щоб будувати масово приватне житло, яке не в селі і не для сільського господарства, не для присадибної ділянки, для огороду, для такого не було попередніх років, напевно, 80, а то й більше. І за цей час ми не напрацювали традиції, які могли би передавати, в тому числі в навчанні, в якихось базах проєктів, які можна було би застосовувати, використовувати, переробляти, змінювати, наслідувати. Тому фактично ми починали з чистого листа, використовуючи і пострадянський досвід, і 90-ті роки, і зарубіжний, в тому числі польський, чеський чи фінський досвід за типовими проектами, які до нас надійшли з цих країн. Коли я почав власну тему про будівництво і паралельно переконався на тому, що дуже багато речей, які ми сидимо за столом і вирішуємо, як їх робити, чи як ми хочемо це зробити, насправді при переході до реальності зовсім інакше все сприймається. І одною з найважливіших тем є тема грошей і бюджету, тому що можна намалювати і захотіти все, що завгодно, але не завжди таке дозволяють, по-перше, будівельні норми, які потрібно витримувати, щоб працювати в законному руслі і отримувати, зрештою, документи на цей будинок, і будівельні матеріали, які не можуть бути більшими чи меншими від тих стандартів, які виробляються на заводах. Тому краще зробити проект під стандартні матеріали, ніж і стандартні типорозміри, ніж міняти чи замовляти якісь індивідуальні рішення, які будуть набагато здорожчувати проект. Тому, коли я напрацював свій досвід з будівництва власного будинку, багатьом людям, які за цим спостерігали, напевно, захотілося повторити щось у себе. І таким чином я вже відтворював з певними видозмінами відповідно до умов родини, там чи 3, чи 5 людей, від умов ділянки, від розташування за сторонами світу. Змінював ці проекти, додавав гаражі, переміщав їх місцями, робив навіси, збільшував розміри, чи зменшував, чи перевиставляв кількість кімнат. Таким чином відносився до цього будівництва як до власного і робив так, як для себе після свого досвіду, але навіть ще й краще для того, щоб максимально отримати для замовника якісний і вартісний проект, яким би можна було і пишатися і отримати якісну нерухомість для користування. Моя тема на форумі набрала понад 2 мільйони переглядів, багато відгуків про бажання адаптувати якось свій досвід до умов інших ділянок і для того, щоб люди, які побачили вже, як це можна буде, як це вже виглядає збудовано, які вже там насправді не уявно, а насправді набиті шишки, які проблеми вирішені вже, який досвід отриманий, в тому числі негативний, і виходячи з цього, щоб застрахувати себе від зайвих помилок, використати саме цей досвід для будівництва наступних будинків. <clears throat> Ця адаптація була найулюбленіша, тому що тут дуже багато співпало цінностей, напевно, і ділянка була красива, і робота йшла досить в сприятливій атмосфері взаєморозуміння, тому багато з того, чого виходило, воно виходило саме тому, через таку співпрацю і через взаємодію. Було зроблено геологічне вишукування, виявилося, що тут є певні складнощі з ґрунтом, він неоднорідний, глинистий, при намоканні стискається, і тому тут такі просторові каркаси арматурні для армування фундаментної подушки, для того, щоб її зробити частково збірною, частково монолітною і передбачити навантаження саме на цей тип ґрунту. Ділянка мала певну рослинність, якісь деякі хащі були, вона була довгий час запущена, і це не було просто піщаним ґрунтом, тому тут є і коріння, і глина, і взагалі геологічні вишукування показали, що глина при намоканні саме така, як тут на ділянці, стискається, змінює свій розмір геометричний при навантаженні додатковому від будинку, тому така була масивна, досить фундаментна стрічка монолітна з масивним каркасом, який довелося монтувати краном. Зовнішні стіни з газоблоку 400 мм товщиною, плюс 100 мм базальтова вата, утеплювач, щоб отримати максимальний рівень енергозбереження будинку. Стіни – це десь 30% до енерговтрат будинку, тому вони максимально теплі. Внутрішні стіни з цегли, тому що на них вони тонші, на них більше нагрузка припадає, і вони виконують роль теплоакумулятора, тому що поряд знаходиться камін, і нагрівши досить тривалим час температуру, піднявши всередині будинку, стіни, масив цей нагрівається, і при вимкненні електроенергії чи при відсутності опалення тривалий час, там до тижня, тепло в будинку зберігається, якщо він до того був в нормальній кімнатній температурі нагрітий.
Дах накритий цементно-піщаною черепицею українського виробництва. І взагалі тут більшість матеріалів саме українського виробництва, починаючи з фундаменту, бетон, щебінь, арматура, газоблок, цегла, і цементно-піщана черепиця, дерево, і оздоблювальні матеріали, та ж сама базальтова вата, і штукатурки, шпаклівки, сітки. Тобто максимально і навіть дерево-полімерний композит, який використовується для декору фасаду, який, звичайно, трошки відрізняється від того, який був на початковій візуалізації, але як експеримент з побажання замовника було додатково розроблені ще в процесі будівництва варіанти дизайну фасада і використаний цей довговічний матеріал, який нагадує дерево, але не є, власне, 100% деревом. Тут дерево і спеціальна епоксидна смола, яка забезпечує оцю деревну муку. Її не потрібно потім покривати фарбою через 5 років чи 10, вона досить довго тримає захист від ультрафіолету. І дуже важливо, чому проект був кілька разів повторений з певними видозмінами, тому що в нього вже була відома вартість, і саме ці підводні камені, які зустрічаються на дорозі. Тераси тут дві, одна тераса на другому поверсі при спальнях, щоб зранку можна було вийти на цю терасу, зайнятися йогою, ввечері подивитися з друзями чи з родиною якийсь цікавий фільм. На першому поверсі тераса призначена для обідів, для посиденьок з родиною, з друзями, знайомими, з гостями і з можливістю переходити на газон, який поряд, тобто вільно пересуватися по ділянці. Невеличкі грядки для салату, якоїсь свіжої рослини, які можна показувати дітям, як вони ростуть, і використовувати в їжу як свіжу, без різних хімікатів, добрив. Оці виступи на даху, вони якраз призначені для того, щоб тут можна було зручно проходити. В тому, з одного боку, щоб дах був трохи нижчий, щоб менший об'єм був будівельний, тому що мансардний будинок має менший будівельний об'єм, ніж двоповерховий будинок. Але в тих місцях, де є сходи, де потрібно пройти вздовж стіни, для того, щоб не вдарятися головою, спеціальні такі є підйоми на даху, які дозволяють максимально просторо використовувати внутрішній простір другого поверху і не залишати там майже ніяких незадіяних пустих місць. Я звернув увагу, що в Україні, як ви, напевно, також знаєте, дуже мало архітекторів, які би займалися саме приватним будівництвом і розповідали би з власного досвіду, як вони саме, як ці архітектори будували будинок, і щоб цей був будинок, такий більше для середнього класу, площею від 100 до 130-140 квадратних метрів, який би можна було збудувати там протягом 4-5 років, підготовлений, обізнаний, значить готовий до того, щоб досягти своєї мрії, якомога швидше отримати результат, І насолоджуватися ним, одночасно маючи проект і маючи гарантію, що цей будинок зроблений якісно, що він відповідає нормам, що він буде вигідний в плані опалення і експлуатаційних затрат, буде достатньо розумно розподілено в будинку все, що потрібно, і коли доведеться його продавати, то це буде саме той товар, тобто це не так, як машина ні бит, ні крашен, а саме той якісний товар, про який ви можете пояснити чесно, дивлячись в очі своїм покупцям, що це є якісний товар, який вартує своїх грошей. Таким чином ви не втратите ні у вартості будівництва, ні в репутації своїй як продавця майбутнього такого будинку. І взагалі нерухомість стане більш цивілізованою, якісною, надійною, довготривалою, яка буде не потребувати ремонтів і реконструкцій постійно, а давати можливість людям працювати, займатися своєю роботою і насолоджуватися будинком та середовищем у ньому.